Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм новим доробком таким. Це ось така гарна, молодіжна екосумочка, виготовлена із натуральних матеріалів з деревини. Сумочки можуть бути різноманітні, різних кольорів, виготовлені з різних матеріалів, функціональні, зручні у використанні. Дуже полюбляють молоді люди такі сумочки, молодіжні, гарні. Дана сумочка, як ви бачите, виготовлена із деревини, повністю із деревини, а також екошкіра. Е, цю сумочку я робив, бачите, якщо ви помітили різницю в кольорах, вона виготовлена із кількох сортів порід деревини. Знизу у нас є липа, зверху вільха і бокові стіночки у нас виготовлені із горіха. Також верхня частинка, яка закривається на магнітику, на магнітику, вона виготовлена також із е, вільхи та горіха. Змінні ось такі кольори. Задньої частинки, бачите, так само можете помітити, що воно виготовлене із двох порід деревини. Аналогічно сумочка, сумочка може бути, ну, інша трошечки, так? Але тут я поміняв навпаки, поміняв верх, низ, низ темніший, верх світліший і повністю зробив кришечку із горіха, але горіха, бачите, так само е, двох, двох таких видів, тобто світліший горіх та темніший горіх. Ну і використав вже темний, темний такий ремінець. Так? Всередині наша сумочка обклеєна спеціальним матеріалом для того, щоб речі, які тут будуть поміщатися, у нас зберігалися добре, не царапались, не вдарялися, м'ягенький матеріал, пористий такий гарний, звичайне, простеньке таке. Для цього я використав ось таку запоночку, виточив, зробив, вставив сюди і, прорізавши отвір в самому корпусі, заправив ремінець. Так? Ремінець може регулюватися, бачите, отвір такий робиться. Ремінець може регулюватися відповідно по довжині. Для цього там використовується цілий набір таких отворів, які дають можливість його зафіксувати по довжині. Бачите, можна довший робити, можна робити коротший. А зараз я хочу показати, Як все це робиться? У мене є ось така не закінчена ще сумочка. Вона тільки на етапі виготовлення. Але, бачите, дана сумочка вже буде виготовлена трошечки з інших матеріалів. Тут я безпосередньо використав більш цінні породи деревини, зокрема горіх, ось цей темненький знизу, та червоненький — це черешня. Так? Бачите, бокові стіночки також у нас черешні, задня стіночка так само скомпонована з двох частинок, з темної та світлої, горіха та черешні. Після лакування воно взагалі набуде такого яскравого, гарного е, відтіночку, гарного кольору. Я покажу, бачите, у нас є частинка сумочки вже зроблена, корпус, тільки ще у нас немає кришечки. Кришечку ще будемо доробляти пізніше. Я покажу, поясню, як воно робиться. А тут у нас залишилася частина різьблення ще зроблена, частина не зроблена. Так? Я вже виконав розміточку. Розміточку будемо робити простеньку таку, нічого зайвого, воно буде гарно виглядати. Для різьблення так само використовую ніж різак, ніж косяк і зараз покажу декілька елементів, як воно вирізається. Виконав розміточку, але якщо ви уважно подивилися, будемо пробувати робити такий взорчик, щоб у нас не повністю все було закидано різьбою. Так? Різьбу розділив на ось такі прямокутнички. Ну, і, відповідно, через одного будемо вирізати, робити ось такі сяйва. Горіх ріжеться добре, але трошечки твердий, тому різати важче. Але узор виходить на ньому якісний, хороший. Ріжеться він практично в усіх напрямках добре, не сколюється. Різьблення виходить у нас якісне, гарне, але, як я вже сказав, вирізати трошечки тяжче, тому що це тверда порода дерева.
В процесі різання ніж наш притуплюється. Тому на такій твердій деревині його потрібно підточувати, заправляти трошечки частіше, для того, щоб легше було різати. Заправляю ножі на шкірі, використовуючи пасту Гоя та інші пасти також є.
Ось підходимо до завершення одного елемента. Таким самим способом робляться усі наступні. Ось є такий один елемент. Якщо повирізати всі решта, получиться такий цікавий своєрідний шахматному порядочку у нас візерунок. Все це доріжеться, доріжеться. Потрібно, відповідно, виготовити кришечку саму. Щодо кришечки, хочу окремо сказати. Зараз відложимо цю сумочку, візьмемо іншу. Ви, мабуть, помітили, що кришечка у нас гнучка. Гнучкість кришечці додають те, що не, е, елементи кришечки нашої скріплені між собою за допомогою міцного шнура, міцного риболовного шнура. О, якщо хтось захоче таке робити і йому потрібно буде знати, то заходьте в риболовні магазини і питайте за сомовим шнуром. О, міцний шнур, він не дуже товстий і, відповідно, має міцність велику. Для цього просвердлюємо отвори в ось цих заготовочках. Бачите, якщо помітите, ось тут у нас є ось цей шнур, так? Він пронизаний. Я його скріпив в чотирьох таких місцях.
Е, відповідно, просовується, закріплюється тут знизу та закріплюється потім за допомогою ось таких кілочків на клею, закріплюється зверху. Е, в самій сумочці ось є, просвердлюється отвір і вставляється магнітик в кришечці та магнітик в самій сумочці. За рахунок цього вона легко і гарно тримається і закривається, при цьому сама не відчиняється при ходьбі. Ну і після того обов'язково, як все це буде зроблено, весь процес, обов'язково лакуємо сумочку, і тоді, відповідно, вона буде у нас завершена. Лак беремо безколірний, безколірний для того, щоб не втрачати природній колір. Я більше люблю природні ось такі кольори, краще використати можна різні породи деревини. Якщо в цьому випадку вона буде ось такою темною після лакування, горіх прийме ось такий, такий колір. Черешня стане червоненькою такою, тому воно буде виглядати досить гарно. До відео я додам фото попередніх сумочок, тому що в мене поки що їх тут дві є, а їх було зроблено вже більше. Вони розходяться як гарячі пиріжечки. О, тому, відповідно, ви зможете подивитися, є вже виготовлені вони також із горіха, із горіха, і вони мають досить таки своєрідний цікавий колір, цікавий вигляд. Сумочка вже виготовлена. Відповідно, потрібно її всерединці обклеїти. Для того, щоб обклеїти, я використовую ось такий матеріал. Фоаміран. Так, він такий, ну, не, не твердий, скажімо так, дуже добре клеїться. <clears throat> Товщина його приблизно ось такий міліметр товщиною він. І, відповідно, замірявши повністю всі, повирізавши частинки, так, повирізавши всерединку, спочатку я їх закладую сюди, вирізаю, вирізаю, після того намащую усе столярним клеєм, звичайним П В А столяр, і після того розглажую, вставляю і розглажую, приклеюючи до стінок нашої сумочки. Ремінець повинен мати довжину, в мене, наприклад, вони метр тридцять п'ять.
Метр тридцять п'ять. Ремінець я собі замовляю зразу ж таки в інтернет-магазинах. Вибираєш собі будь-який колір, ремінець тобі зразу прошивають, роблять все як потрібно, навіть можуть пробити дирочки, необхідну кількість цих дирочок, які ви собі захочете. захочете. Різні кольори, вони не, не такі дуже й дорогі. О, і відповідно можна їх використовувати для таких потреб. Готові вже вироби та ось ця частинка, яка не закінчена, на якій я вам просто показував, як воно все робиться. Всім бажаю приємних переглядів. Кому було цікаво, задавайте якісь запитання, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім всього доброго!